І так, поїхали. Що ж буде в першому блоці? Стерва за двадцять один день. Він триватиме чотири тижні, кожного дня будуть виходити уроки о сьомій ранку. В ньому ми будемо говорити про зовнішність. Це наша візитівка. В нас є тільки один шанс на перше враження. І в нас є двадцять один день, щоб змінитися зовні. Це практичний курс, тому без води змінюємо все, що можемо змінити вже сьогодні. І так, на першому модулі він, цей блок буде складатися із модулів. Один тиждень, один модуль. І на першому модулі ми будемо говорити про зовнішність. Тут буде косметика і макіяж. Фінальна ціль – вам попасти до візажиста. Але поки ви не можете попасти, наприклад, ви не можете попасти до візажиста, у вас немає грошей, у вас немає часу, у вас немає візажиста, то є фінал, нам обов'язково треба в ітогі попасти до візажиста, який навчить нас правильно наносити макіяж саме на ваше обличчя. Другий урок – це догляд за тілом і волоссям. Фінальна ціль – косметолог. Нам треба добратися, до, доповзти до косметолога для того, щоб він сказав, що нам треба зробити, що нам можна робити і що будемо робити. Третій урок, він присвячений одягу і стилю. То наша головна ціль – це добратися до стиліста. Але поки ви до нього йдете, ми вже почнемо змінюватись. Четвертий урок – це аксесуари та деталі. Тобто це сумки, взуття, прикраси, ну це також робота стиліста. Урок п'ятий – це спорт і здоров'я. Наш, наша ціль фінальна – це добратися до тренера та нутриціолога. Тому що, ну, якщо ви самі нутриціолог, то вам не треба нутриціолог. Якщо ви самі тренерка, то ви можете не йти до тренерки. Ви знаєте саме, що вам потрібно. Але моя задача вам натякнути, що це все потрібно вам використовувати. Так. Наступний модуль у нас два. Він присвячений простір і соціум. Це вже буде в нас на другому тижні. Ми поговоримо про дім і простір. І в тебе вдома буде чисто, є вільні місця, нічого зайвого, і а вдруг пригодиться, уже не лежить. Наступний – робота і кар'єра. Фінальна ціль – ти на роботі кращий робітник. Ну, отак. Якщо ми говоримо про роботу, про кар'єру, то ти на роботі кращий робітник. Соціальне коло і друзі. Тут залишаться тільки ті, хто тебе обожнюють.
Да? Тільки ті, хто тебе обожнюють. На наступному уроці ми поговоримо про партнер і близькі відносини. Тут ми поговоримо про типи чоловіків, з ким можна мати стосунки, з ким не треба мати стосунки. І наша ціль – взаємне кохання. Десятий урок призначений, присвячений синхронізації простору і людей з твоїми цілями. Тобто тобі добре і дома, і на роботі, і з друзями. Ну, а самій, то ми вже будемо на наступному модулі говорити. А наступний модуль у нас третій про кордони і крайнощі. Це третій тиждень, і тут ми будемо говорити про ваші крайнощі. Синдром «хороша дівчинка», синдром відмінниця, трикутник Карпмана – це так само крайнощі, але нам треба їх обмежити, їх знайти, де наші крайнощі, де я буду хорошою дівчинкою, а з ким я не буду хорошою дівчинкою. Де я маю бути відмінницею, де я можу бути відмінницею, де не треба бути відмінницею, де токсично бути відмінницею. Трикутник Карпмана нам наносить дуже багато болю. Але якщо ми в нього попадаємо, нам з нього дуже складно вибратись, не знаючи цих своїх кордонів. І ще одна крайнощ – егоїстка. Тобто егоїстка – це іще дальше крайність. Але наша задача – знайти свою егоїстку і екологічно її вживити в нас і користуватися нею за призначенням. Ну і утриманка. Утриманка так само буває різна. Наприклад, утриманка – це жінка без роботи, сидить вдома, чоловік приходить з пивом додому, мало заробляє, в них не вистачає, знаєте, як той образ хороший поліцейський. Всі здихають з голоду, всім погано, але у неї статус виходить, що утриманка. І її інша крайність, де жінка е, живе в задоволення, їй чоловіки дарують подарунки, гроші, або вона їх заробляє, їй приносять гроші, її утримують, їй купують квартири, машини, самольоти, пароходи. І вона теж утриманка, але вона вже інша утриманка. Чи платить вона? Платить. Чим платить? Вона за своє е, багатство, що в неї є, е, чим вона за це все платить.
Тобто це так само є крайнощі. І в ці крайнощі є обмеження, обмеження конкретні ознаки. Так, у нас є наступний модуль, це у нас четвертий модуль. Ага, ні, повернемося ще до третього. Нам треба на третьому модулі знайти свій діапазон комфортних відносин. Що ти знаєш, якщо ти знаєш свої межі? От наше комфортне положення. Нам не дуже важливо, що думають про це інші. Нам головне, щоб було комфортно нам. Якщо іншим не комфортно, вони мають пристосовуватися самостійно. І четвертий, ну або домовлятися. І четвертий модуль – це вже про самоцінність равно повноцінність. Це четвертий тиждень, але він уже підсумовує все, що ми вже наговорили. Тут ми поговоримо про активну життєву позицію. Що це таке, де її можна приміняти, де її кордони, де її межі. Ми з вами складемо список, як зі мною можна поводитись, як зі мною не можна. Наступна поведінка. Ми тут будемо поведінку, нахили, ходу, повагу до інших і доречність нашої поведінки. Тобто ми все будемо обговорювати з вами, як краще нахилятися, де нахилятися, перед ким нахилятися і навіщо ми нахиляємося саме так, саме тут, перед цією людиною. Зрозуміло, да? Тобто далі ми ще поговоримо про щоденники, будемо писати списки, ми заведемо щоденник, щоденник наших змін, щоденник наших планів. І останній у нас урок – це вже прийняття себе. От все, що ми з вами зробимо, ми виявимо, що в нас уже є, це наше минуле, наші історії, наш вік, свого, свій вигляд. Ну, якщо у нас велика бородавка на обличчі, то ми маємо її прийняти. Нам має бути комфортно жити зі своїм тілом, зі своїми рисами характеру і так далі. Тобто, одним словом, це прийняття себе, повернення відчуття «я – це скарб, а не інструмент». Зрозуміло. Тож, другий, ні, перший блок ми з вами обговорили. Далі поговоримо про другий блок. Далі ми поговоримо про другий блок нашого навчання.